Прикордонник Володимир з Маріуполя. Повномасштабне вторгнення зустрів поблизу селища Новотроїцьке на Донеччині. Коли почув перші обстріли та вибухи, каже, навіть не усвідомлював, наскільки все затягнеться.
Перші обстріли 24-го, да, в 4:20 со сторони Еленовки стали по нам працювати гради. Было страшно постоянно, не верю тем, кто говорит, что не страшно. Страшно было постоянно, от первого боя до последнего.
Згодом Володимира перевели в інший підрозділ боронити кордони під Волноваху. Службу він ніс пліч-опліч зі своїм сином.
Ми вірили в те, що Господь на нашій, що Господь за нами. Ситуація така була, що думки не лізли ніякі в голову, бо ніколи було.
На тій ділянці фронту, каже, коли російські військові оточили їхні позиції, він отримав своє перше поранення.
Пульові два в плече, потім отримав поранення в ногу.
На час реабілітації службу довелось залишити. В один із днів у шпиталі він дізнався, що його син загинув в бою.
Мені зробили останню операцію, і там я вже узнав 12 березня, що син загинув. Я не мог в це повірити, как би все, і потім узнав, що ще там загинули хлопці на Волновахі. То, що робили вони, то було вже, ну, героїзм чистої душі, бо хлопці залишилися прикривати відходи, зелені коридори.
Та навіть після цього Володимир не залишив службу. Говорить, знав, що ситуація на фронті складна і побратими потребують його допомоги.
Чув по телефону, по все, що підрозділ воює, підрозділ воює, а ми що? А ми тут в госпіталі, дівчата, медсестри, гаряча їжа, все, я знаю, де мої хлопці знаходяться.
Володимир пригадує, одним із найтяжчих етапів на фронті були бої в селищі Солодке Донецької області.
Позиция была как марсианский ландшафт. То есть нас накрывали сначала минометами, потом нас жгли ночью фосфором. Конечно, никогда не забудешь тех парней, которые с тобой рядом служили, которые, на жаль, вже ніколи не вернутся з донбасских степей.
Цьогоріч у березні, пригадує, отримав своє третє поранення. Його автівку накрив російський FPV-дрон.
Напрямок тяжкий был, дорога оставалась одна. И в 12 ночи FPV «Ждун», нам повезло, 30 сантиметров бы ближче до лобового скла. Ну, я думаю, ми б загинули, а так Господь сказав, що третій раз все, мабуть, хорош.
Потім знову реабілітація та переведення в інший підрозділ. Нині Володимир служить інструктором в одній із частин і не думає звільнятись. Хоча підстав, аби списатись, каже, достатньо.
Багато, дуже багато загинуло товаришів, загинув син. Поки дишу, поки шевелюсь, буду виконувати все одне завдання, яке мені буде визначати держава.
Говорить, найбільша опора для нього – це дружина та донька.
Погода вечером плохая, сядешь, закуришь, и в голову раз начинаешь, а что там пацаны, а что там как, а что там то туда-сюда, и начинаешь елозить, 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 потом раз, про жінку вспоминаешь, и думаешь, та не, <laughs> четвертый раз уже не прокатит, та й жінка не отпустит уже.
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.